Комітету, до громадськості, до її участі в формуванні ПСЕРу, бюджету розвитку. Я хочу наголосити на тому, з чого все починалося. Бюджет ПСЕР був винесений в четвер, при планах прийняти його в п'ятницю. Оці всі 200 сторінок. Ми відсрочили прийняття ПСЕРу, попросили 10 днів для того, щоб проаналізувати цей документ і зробити певні висновки. Що цей аналіз показав? Цей аналіз показав, перше, непрофесійний підход в складанні цього документу, який полягав в чому? В наступному, верніше. Перше, відсутність будь-яких пріоритетів і принципів розподілення коштів. Депутати, ви, шановні депутати, за рік своєї каденції майже не спромоглися прийняти стратегічний план розвитку міста, який би розділяв би ці кошти на роки, виділяв би основні пріоритети, напрямки, на які вони мали бути витрачатися. Далі що було? Тут Олександр Романович апелював до енергоефективності. Так от, розподіл коштів на втеплення, встановлення вікон і лічильників відбувалося непрофесійно, за власними, скажімо так, можливо, критеріями. Чому? Тому що незавершені об'єкти були залишені в інших витратах і були розпочаті роботи по школах, тільки на початкові роботи по заміну вікон. Наступний момент, який ми побачили, коли його аналізували, це те, що була надмірна концентрація грошей по певних округах. Всі чітко розуміють, що в цьому році вибори. На 5 з чимось мільйонів в країні, де йде війна, були передбачені спортивні майданчики. При цьому були школи з аварійним станом санвузлів, в які діти провалюються наразі. Ви розумієте? Де тут принципи, де підходи? Їх не було. Потім, на протязі цих днів, після того, як ми сформували разом з депутатами, прошу замітити, принципи цієї критерії, пройшли погодження комісії. Ми вчора були на погоджувальній нараді, яка відбувалася о 4 годині дня. Всі представники депутатських фракцій, крім певних, які були відсутні, погодились з змістом цієї редакції. За відміну там декілька, до десятка пропозицій мало бути внесено. Що ми бачимо сьогодні? На 17 мільйонів гривень виноситься пропозиція. То апелюємо знову до професійності. Як за півдня можна розібрати, чи ті об'єкти потребують ремонту, чи ті спортивні майданчики мають бути встановлені. Ми застерігаємо депутатів і дуже просимо від прийняття бюджету дерибану знову в нашому місті з вирішенням своїх певних власних інтересів передвиборчих. Не має бути пріоритетом окремі округа, є пріоритет міста. І давайте розподіляти кошти по місту. Дякую.